Вітаю, друзі! Понеділок, традиційні 5 хвилин. Нічка також була для півдня, особливо наша так от атакувала Російська Федерація південь шахедами, ракетами. Це було так змішана атака. Ну, дивіться, наші сили ППО знищили 19 шахедів з 19. Також були крилаті ракети «Калібр». Наше ППО знищило 11 з 12. Ну і дві ракети «Онікс», це швидкісні ракети, ми не змогли. Ну, не змогли поки. Зможемо, друзі. Але дивіться, куди стріляє Російська Федерація. В готель. Морський готель, да? Ми стріляємо по штабах, ми стріляємо по ППО їхньому, ми стріляємо по танках, ми стріляємо по військових, вони стріляють по ринкам, по готелям, по торговельним центрам, по вокзалах, по будівлях. Вони, подивіться, що роблять вони і для чого вони прийшли до нас. І чому не можна здаватися, і чому не можна переговори. Вони прийшли знищити нас, українців. Все. Іншого немає. Чому ми повинні любити Україну, українців, наших громадян і ніяк не інших. І ми це робимо. І я хочу подякувати, друзі, за вашу допомогу, за вашу оперативність, за вашу пришвидшення перемоги нашої, а також за допомогу каналам, хто перераховує, спонсорам всім і тим, хто надає допомогу каналу, підтримує канал. Я дякую Сокольчук Олені, я дякую Толмачову Олександру і знову Толмачову Олександру. Два донати було від вас, Олександр. Велика подяка. Назаренка Марії, Соколенка Ніні, Тамілову Миколі, Сапса Ірині, Костенко Світлані. Величезна вам подяка. Ми робимо добру справу разом. Йдемо далі. Давайте будемо про Польщу. Да? Ми ж там, вибачте, я хочу показати, що не треба посипати голову пеплом і не треба, знаєте, як Бендер казав Остап, бити себе ушами по щекам. Не треба склонятися і кричати «Польща, прости». Вибач нас, Польща, не треба. Ви послухайте, і скільки проблем у Польщі, і чому вони відволікаються на нас. Дивіться, управління статистики Польщі, це ж не моя там забаганка. Польща збільшила закупівлю російських добрив у понад 3 рази. Польща збільшує у Росії. І тепер от ще я трохи повернусь. Росія не дає нам торгувати морем, Польща забороняє нам через її територію торгувати землею. Це що? Я нічого не хочу сказати, взагалі нічого. Але я не розумію, там морем, тут землею.
А тут збільшила в 3 рази закупку мінеральних добрив, хоча вони, мабуть, і у нас є. Це, за даними статистиками, протягом серпня польські підприємці, ви розумієте, польські підприємці закупили у постачальників із Росії добрив на 22 мільйона доларів. Минулого року аналогічний період закупівлі становив 6,2 мільйони доларів. Ми тут гинемо, діти гинуть, наші отелі, наші будівлі бомблять, а польські підприємці закуповують в Росії добриво. Це нормально? Далі, Шольц хоче посилити контроль на... Ми кажемо, вони так, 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 вони прийняли, так, велика подяка, так, так, ми нікуди, ми ж не кажемо, що це ні, і ми вдячні, і ми будемо... Та не дай Бог, ми будемо робити те ж саме. А зараз ми своєю кров'ю захищаємо поляків. І не тільки поляків. Так от Шольц хоче посилити контроль на кордоні з Польщею через нелегальних мігрантів. Він каже, хто приїжджає до Польщі, там реєструється і проходить там процедуру надання притулку. От так повинно бути. А не бере візи, робочі візи, які якимось Євросоюзу, робочі візи Євросоюзу, які якимось чином роздали за гроші поляки, і тепер ті люди, да, які взяли робочі візи, тільки посилують проблему ФРГ, сказав Шольц. Теж не все в порядку. Ми кажемо, нас тут приютили, дякуємо, дякуємо за все, ще раз кажу, от бачите, я дякую, да? Але не вибачаюсь. Далі, Білорусь знову атакує Польщу мігрантами. Опублікувала телебачення польського Міноборони. Розумієте? Ось дивіться, скільки проблем, скільки проблем. А вони скидають це все на нас і роблять нас винними у всьому. А наші деякі люди не треба дешево. Треба. Це наші аграрії, це наші хлопці, наші селяни збирають збіжжя під обстрілами, підриваються на мінах. Це наші, це не польські. І якщо нашим вигодно так торгувати, то так треба торгувати. Якщо нашим вигідно це робити, то для нас це повинно бути законом. А не казати, вони ж мають право, та ми що там робимо, та це трейдери з офісу президента. Та сказати можна зараз все що угодно, можливо, і з офісу президента, але це трейдери, які продають наше збіжжя. Давайте ми тут розберемося зі своїми трейдерами, якщо це щось не так, але не падаємо ніц перед поляками за те, що ми за них вмираємо. За те, що ми за них вмираємо. Розумієте?
А що робить справжній лідер? Володимир Олександрович Зеленський. І я не рабополечество, мені від нього нічого не потрібно. Не потрібно, не було, не є і не буде. І не треба. Просто давайте оцінювати правильно. Якщо винні люди, так. Якщо ні, давайте оцінювати. Він заїжджає в Люблін, він зустрічається з поляками, він нагороджує Б'янку Залєвську, яка з 14-го року журналістка і є у нас тут, висвітлює все, що робиться, і показує правду поля. Розумієте? Він нагороджує викладача університету Марію Кюрі Сколодовську, яка займається волонтерством. Він нагороджує там і виносить подяку Даміану Дуді, однофамільцю польському президенту, за те, що він в Україні, він їздить в Бахмут, Соледар, він на лінії фронту, він возить, він рятує поранених. І він дякує всім звичайним полякам, всім. Він каже, я дякую всій Польщі за неоціненну підтримку, солідарність, яка допомагає боронити свободу всієї нашої Європи. Оце робить справжній лідер, справжній, а не ховається, як Анджей Дуда. Ну не ховається. Ну віддали вони нам все озброєння російське. Дякуємо. Дякуємо. А тепер вони там в Польщі сказали, там в Польщі, Дуда сказав, що в Польщі готові надати транзитні коридори для українського зерна. Тільки коридори. Шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Неможливо нашим торгувати в Польщі своїм зерном. Не можна. І я вважаю правильним заборонити привозити сюди продукцію з Польщі. Що б там не було. Це правильно. Так їм сказали і американці, так їм сказали і великобританці, і в Європі їм так кажуть, так не торгують, так не буває. А ми ж в ЄС ідемо. У нас асоціація ЄС. І чому це можна, а це не можна? А біженці, а наш притулок нашим людям, друзі, це форс-мажор, це війна. Це війна. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.